Вітаємо на каналі Інтер Техніка. Повідомили, що зараз є розпродаж інверторів, акумуляторних батарей, генераторів, всієї такої, всіх таких систем зі складу прям максимальний розпродаж, мінус 100-200% знижки. Продаж по закупочній вартості. Ось, і давайте зробимо огляд ось даного генератора, це HOLIDA. Давайте його витягнемо. HOLIDA 6000. 6000 A. Дивіться, у нас тут є така ручка, щоб можна було перевозити. В господарстві, скажу вам, незамінна річ. Ось, а ну, давайте знімаю з цього боку мене. От я його отак поставлю тут. Бачите, досить масивна техніка. Давайте оглянемо, що в нього є тут по входам. Дивіться, трьохфазна розетка. Ось такий. Потім звичайна 220 одна. Ну і далі в цілому з цього боку у нас все. І з того немає. Ось такі у нас тут роз'єми присутні, бачите. Купа різних ще додатково датчиків, мастила і запуску. Запуск, бачите, у нас іде ручний. Також більше всього, що тут є і електрозапуск. Так, є електрозапуск, є маленький акумулятор, тобто може запускатися ще й зі стартера. Давайте скажу вам його вагу. 59 кг він важить, даний генератор. Потім паливний бак на 20 літрів. Ось. Що у нас тут ще цікавого? Ось такий ще датчик у нас є рівня палива, мені здається. Ось, номінальна потужність його 5 кВт. Ось. Так само у нас тут є регулятор напруги АВР. Ось. Ну і запуск, як я вже й казав. Частота 50 ГГц у нього. Ось. І так само є гарантія на нього. Тобто всі ці моменти враховані. Так само є бензиновий двигун потужності 10 кінських сил. Ось. Давайте не будемо його краще запускати. Давайте дивимось далі, що в нас тут ще є. Ось, поставимо його, оп. Бачите, зручно, що в нього є такі колеса, ножки. Дивимось далі, що в нас тут. Бачите, він стояв.
GC 7000E. Тобто більше всього, що 7,5 кВт видає такий агрегат. Бак на 28 літрів. Факту щось дуже схоже на це, але значно потужніший. Ось. Він без коліс. Тобто тягнути, щоб поцарапати, ми його не будемо. Давайте глянемо, що тут ще в нас є. Можливо, я його підніму трошки. А, ні, ребята. Ні, я його не підніму. Давайте скажу вам по вартості, що він коштує. А, точно. Я ж відкрию вартість, яка буде фактична, а зараз на них діють величезні знижки. Ось ще в коробці у нас є генератор LONCIN. Прямо запечатаний. Розривати коробочку ми не будемо. Ось це ще до нього йде комплект. Потім у нас тут ще є. Що це у нас? Він теж не на колесах. А ну. Ще один генератор Куріл KG 6000 на 6 кВт, також з системою АВР. Бензиновий двигун у них стоїть з японськими двигунами. Ой, японського виробника. Також дивіться, у нас є тут інвертор Хегель. Так само продається по нижче навіть закупочної ціни. Ось. І ZEPPELIN. Також є система АВР, тобто пряма синусоїда, як то кажуть, два виходи 220, також запуск електростартером. Ну, шикарні просто генератори. Всі ці, тобто з бензиновими двигунами, з всіма регуляторами, що треба, з електрозапуском, комфортні і продаються по дуже дешевій ціні. Тобто от максимально дешевій. Ось. І це у нас що ще є? Тут це в нас також щось по типу інвертора йде. І це також, дивіться, це в нас батарея може бути, бо досить важке, також з екранчиком. У нас тут, да, дивіться, це прям тут підключається все, дивіться. Це у нас така міні-док-станція виходить. Ось, а це інвертор, мабуть, окремий. Бачите, у нас тут до нього йде два пульта. Також все продається. Дзвоніть, уточнюйте, в менеджера, в нього є вся інформація. У мене вона обмежена. Знаю лише, що ця вся техніка, ці всі прилади продається по нижчій закупочній вартості, ніж її навіть купували. І от дивіться, що є такий навіть генератор величезний промислового типу. Вже коли знімали огляди на нього. Ось. Він Також є в наявності. Техніка абсолютно нова. Гляньте, що тут у нас. Дивіться, який двигун гігантський. 25 кВт. Паливна система, все дизельний движок, як від трактора. Гляньте. Ось. Такою системою все продається. Телефонуйте. Ось, я думаю, менеджер підкаже, а от, щоб подивитися, зараз сам піду, запитаю, по чому продаються ці генератори, бо мені теж його треба. Тому <laughs> цікаво, треба запитати. А вам дякую за увагу, ловіть шанс і на все добре.